Закінчили зборку електровелосипеда Boost. Передня амортизація на тридцять два ноги, такі широченні. Гальма дискові, передні на сто вісімдесят міліметрів диск, машинка гідравлічна, втулка алюмінієва під ексцентрик, гума два і вісім, обод подвійний, посилений з пістонами, рама алюмінька. Такий цікавий дизайн, трошки з горбинкою доверху. Встановили дисплей ес ві дев'ятсот з керуванням зліва монеточкою. Дуже якісний. Є для керування курок газу, перемикач швидкостей, гідравлічні гальма. Тут є така підсилена косинка, тому що це враховується слабким місцем у велосипеді. Сідушка спортивна, тримач алюмінієвий фірми Uno. Акумулятор на вісімнадцять ампер годин, сорок вісім вольт. Можна проїхати на такому сто двадцять кілометрів. По система шатунів тут ProWheel ем пі і. Такий перемикач класу E-Type. Ззаді перемикач стоїть фірми Shimano Altus. Касета на вісім швидкості. Моторчик Emxus тисяча ватт. Дуже потужний. З іншого боку дискові гальма. Гідравличні. Ще можна тут подивитися інтегрований пас-асіст. Він вкупі і датчик, і магніт одною деталью йде. Дуже легко керується, зараз покажу. Можна їхати як на шатунах, Також керується ручкою газу. Накат можете бачити самі, що дуже, дуже гарно катиться колесо. Тим і відрізняється від прямоприводних моторів, які дуже затратні в експлуатації по енергії. На редукторному можна їхати набагато довше. Зараз режим еко на педалях. Це десь приблизно він буде їхати до двадцяти кілометрів за годину. Можна спокійно їхати, і моторчик вам буде допомагати. В такому режимі він проїде і сто п'ятдесят кілометрів легко, якщо ви хочете трошечки ще зайнятися спортом. Ну, ось такий Avanti Boost. Дуже цікавий сам велосипед і встановлений на нього комплект. Що звертайтесь, будете задоволені. Всім пока.